З нами на зв'язку вже є Юрій Ігнат, це речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, я вас вітаю. Добрий вечір і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Отже, пане Юрію, розпочнемо із такого. Сьогодні вночі над Хмельниччиною збили шахеди, які росіяни запускали, скоріш за все, по тих місцях, де, на їхню думку, мали б розташовуватись бомбардувальники із західним озброєнням. І разом з тим ми маємо вже річницю від запуску першого шахеда, іранського шахеда по території України. Скажіть, будь ласка, якими засобами взагалі збиваються такі безпілотники і які от способи їх протидії цим безпілотним літальним апаратам є найефективніші, враховуючи досвід за оцей рік, який вже минув, відколи росіяни почали запускати по нас такі безпілотники?
Ну, цілком вірно, так. Я щоразу наголошую на тому, що дійсно саме у середині вересня був перший шахед під Куп'янськом збитий, і ми вже маємо таку от річницю. Не таку вже втішну, але все ж таки <clears throat> документи, так, вірніше, історія любить дати. Тому мусимо і це пам'ятати, що відколи іранський шахед з'явився вперше в нашому повітряному просторі, вірніше було його документальне підтвердження. Чим саме збивають, куди саме летять, ну ми, зрештою, повідомляємо так щоразу у своїх офіційних повідомленнях. Цього, цієї ночі, вірніше, збивалися шахеди не лише на Хмельниччині. На Хмельниччині було більшість, звичайно, збито, але по маршруту слідування ударних Б П Л А, це Краснодарський край, це Приморсько-Ахтарськ, саме звідти запускали шахеди, <clears throat> знищувались різними типами озброєння. Це і винищувальна авіація працювала, і зенітні ракетні війська, і мобільні вогневі групи. Ну, зрештою, роз, розуміємо так, що ворог часто хоче вражати не лише там об'єкти інфраструктури, як на Одещині, там портову інфраструктуру, зернові термінали, але і, власне, військові об'єкти теж є під прицілом ворога, зокрема і, ну, славнозвісний вже, мабуть, аеродром Старокостянтинова, тому що часто ворог саме туди спрямовує ті атаки. Зрозуміло, що там є місце, ну, штатне місце базування сьомої бригади тактичної авіації, так, імені Петра Франка, на озброєнні бригади бомбардувальники Су двадцять чотири М та Су двадцять чотири М Р. Зрозуміло, що вдалося адаптувати до цих бомбардувальників такі крилаті ракети, як Storm Shadow та Scalp. Поки що ці ракети, можливо, будуть і інші. І от, власне, <clears throat> ворог тому і атакує. Ну, ви ж не думаєте, що ми там повітряні сили сидять і чекають, поки туди все прилетить, і бомбардувальники знаходяться прям і чекають прильоту ракет. Звісно, ні. Ми е, В стані війни вже півтора року гарячої війни, тому командуванням приймається рішення про роззосередження, про власне інші місця дислокації військової техніки, озброєння. Тому ворог, ну, намагається, щоразу вони знищують нас в своїх зведеннях, телеграм-каналах, пропагандистських цих, там вже можна сотні і сотні літаків знищених нарахувати, але ми все одно виконуємо завдання. Ви бачите, як виконуємо, ви бачите Севастополь, ви бачите інші об'єкти. Ну, Севастополь – це лише був такий показовий, такий вибуховий, так, інформаційний привід для всіх показати, що... Але льотчики роблять це щодня, фактично. Інколи це більш яскравіше, інколи це не завжди показується, але робота ведеться.
Пане Юрію, також під час візиту північнокорейського диктатора Кім Чен Ина до його товариша диктатора Путіна в Росію, Кім Чен Ину показали серед іншого і завод, де будують винищувачі Су тридцять п'ять і Су п'ятдесят сім. Це такі сучасні російські літаки, якими однозначно окупанти гордяться, ми розуміємо. Але наскільки часто вони застосовують ці літаки у війні проти України, бо зрозуміло, що їх кількість досить обмежена у порівнянні, скажімо, з більш старими радянськими тими ж сушками чи, чи мігами.
Да ні, ну дивіться, міги вони фактично вивели вже, так, але ми бачимо, міг двадцять дев'ять К часто літає з Сак до Зміїного, бо в Саках саме йде базування. Саки – це е, західне узбережжя е, Криму, окупованого Криму. От, власне, міг двадцять дев'ять рідко, так, вони ще виконують завдання десь там на Далекому Сході, в інших регіонах, але в, у війні проти України часто використовується Су тридцять Ес Ем, Су тридцять чотири і головний конкурент за повітря – це Су тридцять п'ять, звичайно. Це літак, який дійсно модернізований, дійсно має непогані тактико-технічні характеристики, непогане озброєння, яке вони застосовують проти України, зокрема. Це керовані авіабомби, керовані авіаційні ракети класу повітря-поверхня, ну а також повітря-повітря. Зокрема, ракета Р тридцять сім, яка є однією з таких з найпотужніших ракет класу у своєму класі, яка здатна вражати повітряні цілі на відстані понад двісті кілометрів. Це серйозна, серйозний аргумент Росії, і від цього аргументу наші льотчики вже, ну, роблять все можливе, щоб ухилятися, маневрувати і не, не, не ставати, власне, під, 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 під удар. Під удар, в принципі, вони завжди стають, вони завжди є під прицілом ворожих радарів і ракет, самі не бачачи їх, ну, фактично втричі дистанція виявлення та ураження менша у наших літаків, ніж у їхніх. От в таких умовах працюють наші пілоти, і Су тридцять п'ять саме є тим головним противником саме за завоювання переваги в повітрі. Що стосується, стосується Су п'ятдесят сім, то тут, ну, не було випадків Таких, щоб ми фіксували цей літак десь там в повітряному просторі близько до України, який би застосовував озброєння. Хоча не виключається. Ну, що ми бачимо? Ми бачимо е, на радарах повітряні цілі, тобто це мітка, яка летить із відповідною швидкістю, висотою і так далі. Тому е, сказати, чи це був Су п'ятдесят сім, точно не можна. Можливо, але зрештою, я думаю, що особливої потреби у них немає використовувати саме цю техніку.
І ще одне запитання. Вранці чотирнадцятого вересня біля тимчасово окупованої Євпаторії Збройні сили України завдали удару по ракетних комплексах Російської Федерації «Земля-повітря» С чотириста, внаслідок чого було знищено сучасний російський комплекс П П О С чотириста «Тріумф», і його орієнтовна вартість, як зазначають, приблизно один мільярд і два мільйона доларів. Скажіть, будь ласка, чим взагалі комплекс С чотириста відрізняється від С триста і наскільки він ефективний, чи настільки він взагалі ефективний, як про нього розповідають завжди російські пропагандисти?
Дивіться, те, що ми сьогодні маємо на озброєнні комплекс С триста, а це вже, ну, і ним воюємо, і успішно, так? Ну, якщо С чотириста модернізований, кращий, має більші, кращі тактико-технічні характеристики, кращу систему виявлення цілей, тобто Р Л С самої, самого комплексу, ракети з дальністю ураження великою, фактично комплекс великого радіусу дії. Ну, не можна казати, що він там якийсь там поганий, так, чи не імеючий аналогів, як кажуть Росія. Ну, тут все говорить за себе само, так? Ті країни, які цей комплекс замовляли раніше, ми знаємо ті країни, це можна загуглити, я не хочу просто зараз там десь там називати якусь країну окремо, але все ж таки, тому комплекс замовляли. Сьогодні бачимо реалії, так? Комплекс не зміг захистити сам себе від ракет «Нептун», скажімо, українського виробництва. Він не зміг захистити кораблі на судноремонтному заводі від ракет «Скальп» чи «Storm Shadow». Ну, відповідно, країни мають, які замовляють, які мають контракти з цими, з Росією щодо цих комплексів, мають робити якісь певні висновки, так, що, що зброя, не імеючи аналогів, все-таки не працює. Так? Тому, власне, і в цьому іміджеві серйозні втрати Росії на ринку озброєння повинні бити їх зараз по саме серце. Тому е, Україна довела, так, з західним озброєнням, зі своїм озброєнням, що комплекс такий імеючий аналоги, так, американський комплекс «Петріот», який себе проявив прекрасно, захищаючи і від гіперзвукових ракет, як називає Росія, і від балістики. Хоч комплекс сімдесятих років, але він модернізований і має нові ракети, які здатні протистояти оцим загрозам. Тому е, все, що відбувається, це логічно. Е, країна фейк, країна Росія, ну, буде програвати в цій війні, і ми будемо, ну, всі сили оборони роблять все для того, щоб так сталося. Я хочу так ще звернути увагу, що командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук на телеграм-каналі вже вже визнав, опублікував, що які у нас є ракети, так, на озброєнні е, сьогодні в, в українських бомбардувальників, якими ракетами, власне, було можливо атаковано е, Севастополь, так, і там, там під, під, під непогану музику <laughs> видно, як, як це все працює. Тобто це не те, що ми там хотіли щось показати, а це заклик до інших країн, таких як Німеччина, все ж таки передавати нам теж ракети, крилаті ракети «Таурус», які б могли б стати, доповнити тандем Storm Shadow та Скальп і стати таким собі тріо, яке дозволить якомога швидше визволяти нашу землю від окупантів.
Зрозуміло, дякую вам, пане Юрію, за те, що доєдналися до нашого етеру. Будемо раді вас бачити і надалі, зокрема і в нашій програмі. Я ж нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.